Отче Богдане, ми переживаємо зараз справді надзвичайно складні часи. І часто можна почути від людей, я кажу, так часто молюсь, так ревно молюсь, але чомусь Бог не чує. Чому Бог не зупинить цю війну? Скажіть, будь ласка, які слова слід підібрати, аби донести вірним, як же є насправді?
Знаєте, дуже важко інколи є говорити людині, яка втрачає надію або впадає в відчай. І переконати в чомусь людину є дуже важко. Єдиний такий момент, також, яким я зустрівся, тільки приїхав до військових на блокпост, один з блокпостів, і відразу один військовий до мене таке дуже таке різке запитання: де ваш Бог? Чому він допустив це? Що ви тут приїхали? Ну, насправді, я розумів, що це є трошки, можливо, не є докір в мою сторону, це є клич душі, крик душі, який він, таку крик душі розчарування, бо я скільки знав, що потім їх виводили з такого оточення під обстріли, і вони дуже багато пережили, пережили дуже багато втрат. Щоб пояснити людині, перш за все, потрібно зрозуміти причину війни, причину взагалі, яка приходить нещастя. Звичайно, причина завжди є гріх. І коли гріх бере верх над людиною, тоді людина починає ставити себе вище Бога. І, власне, якраз будь-яка війна – це коли людина поставила себе на місце Бога і вирішує, кому жити, кому вмерти. І маємо розуміти, що сама війна – це не є породження від Бога, чи Бог допускає. Бо, перш за все, Господь нас створив людей, людиною, яка має свобідну волю. Вона право, має право вирішувати, що вона має робити, як має чинити. Коли людина свою, своєю свобідною волею продовжує грабувати, красти, це не є тоді воля Божа, це є воля людини. І людина тоді відкидає цю волю Божу. Щодо молитви, направду, Бог чує наші молитви. І, і ці молитви сьогодні, силу цієї молитви сьогодні запевняють нам наші воїни, які кажуть, так виглядає, що Бог не нашими руками закриває нам, нам небо. І, і, і так є. І нещодавно чоловік нашої катехитки говорив також, що каже, я не знаю, як ви там, але ми там, ми тут на війні відчуваємо дуже велику силу молитви, насправді. І тому Не маємо права ми сьогодні знеохочуватися, бо, як читаємо в Святому Письмі, по вірі вашій дасться вам. І саме віра є запорука того, чого ми сподіваємося, доказ речей невидимих. А ми сподіваємося чого? Перемоги і миру нашій державі. Тому ми не маємо права заради наших воїнів, які є там, заради тих, які, яких ми відпровадили до вічності, тих наших героїв, які вже не повернуться до наших, до, до своїх родин. Але заради них ми не маємо права опускати руки. Ми маємо право, навпаки, заносити руки до молитви, до Господа і, перш за все, не впадати в відчай, кріпитися вірі. Саме віра є, дає нам силу. Майте віру в Бога, ми читаємо в Святому Письмі. Власне, віра є основою всього і нашої перемоги.